Ні, не прийдеться за 500 кілометрів більше їхати. І проблема вирішена. Дякуючи небайдужій людині, нікнейм Електроспа, яка розписала, в чому суть проблеми, ми таки докопались до істини. І дійсно так і було. Контролер працював в 60-вольтовому режимі. Керується він фішками, як виявилось, там є ця пара проводів, розмиканням чи замиканням, вже не знаю. Поставили його в правильний режим, і після зарядки на 100% проблеми немає, проблема вирішена. Ще раз дуже дякую людині, яка розписала, що і як. А стосовно ситуації, да, китайці провтикали, не в той режим поставили. До них питань якби, ну, типу, небагато. Що з них візьмеш, китайці? Проблема в іншому, що імпортер цієї техніки і той, хто її обслуговує, береться на гарантійну, це компанія «Будпостач», власник торгової марки «Форте», не знайшла жодного по Україні майстра чи не побажала знайти, який міг би дати толкову консультацію. Тобто ситуація насправді банальна, до болі, ну не знаю, до чого вона банальна. Я в цьому взагалі досвіду не маю і дупля, як то кажуть, не ріжу. Взяв тестера, трошки голову, чат GPT і так далі. І так це все вирішувалось. Взагалі ми їхали того квадрика, трицикла, ладно, забирать, бо тому що, ну, не знаходилося рішення, але вирішили трошки поковирятися. І долі, якби, стечением обстоятельств, напруга впала там до 79, коли ми приїхали, її заряджали тиждень тому техніку. Вона трохи припала і вона ожила, подала признаки життя техніка. Почали дивитися, в якому моменті вона якби не перестає працювати після зарядки. Логіка, я ж кажу, чат GPT, тестер і так далі. І ще раз повторюсь, ми не є організація, яка обслужує цю техніку і гарантійний надає ремонт. Ми є торгуюча організація. Але проблема вся з майстрами в імпортера, в дилера, в компанії «Будпостач». Ну, але суть в чому, що питання вирішено, людина задоволена. Вчора ми це дозакрили питання вже в удаленому режимі. Значить, програмуванням, ну як програмуванням, це, мабуть, правильно, налаштуванням, там правильний режим, там по скорості підрегулювали цей контролер, і все, все чотенько, все працює. Ще раз дуже дякую Електроспа. Ну, щире, якби, щире дякую, ви дійсно знаєте свої справи і не полінувались написати толковий коментар.